Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Тож, розпочнемо. Так, питання. Обстріли міста Очаків, Миколаївська область. Обстріли з Кінбурнської коси. Місту немає спокою. Коли вони звідти підуть? Так, давайте подивимось, чи продовжаться обстріли міста Очаків спочатку в квітні місяці. А, обстріли будуть продовжуватися, але вже з меншою силою. Будуть жертви. В місті Очакові можливі жертви. Але колесо фортуни свідчить про те, що е, ті цілі, які е, переслідує ворог, досягнуті не будуть. Давайте подивимось, коли е, ворог піде з, Кінбурс, з Кінбурнської коси. І чи піде ворог? Карта випала. Найближчим часом ворог косу не покине. Але е, обстріли продовжаться, в квітні обстріли будуть, але посилиться оборона і дасть змогу відбивати ці обстріли. Дивимось далі. Так, Мирноград дивилися. Так. Ем... Турбує доля та здоров'я сина Олега, сьоме нуль сьоме вісімдесят п'ятого року. Син Олег. Що буде з сином? Так, у сина Олега дійсно є е, проблеми зі здоров'ям і показує навіть так, що ви дійсно, як мати, за нього дуже хвилюєтеся, і хвилювання ваші не безпідставні. Е, по картах мені показує, що сину дійсно необхідне лікування, потрібно на це звернути увагу, це не магічний вплив. І якщо ви збільшите лікування, збільшите, звернетеся ще до лікарів, то здоров'я у сина Олега дуже скоро покращиться. Тому так, зверніть увагу, дивимось далі. Таня, чи повернеться з полону Олексій, тридцяте десяте сімдесят шостого року народження? Вже майже два роки в полоні. Питання від Людмили. Від Людмили, чи повернеться Олексій з полону? Дивимось. А, надія є, але, Людмило, на жаль, поки що ще не скоро, тому що про це свідчить десятка мечів. Але паж жезлів каже, що повернення з полоду, з полону буде. Тож, шановна Людмило, наберіться терпіння, моліться за сина, і ви не, вдо-, ну, не скоро, але побачитеся з ним.
Так, дивимось далі. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що чекає Харків? Чи буде наступ? Сумую за старою роботою. Чи буде нова питання від Галини сімнадцятого ноября вісімдесят другого року? Дивимось. Давайте спочатку подивимось, що чекає на Харків. Вже дивилися не раз. Харків під дуже великими атаками ворога. Атаки будуть збільшуватися. Буде багато таких дрібних попадань. Інфраструктура, жилі дома, тож будьте обережними, тому що серйозні прильоти, є, звичайно, і захист, захист не тільки від військових, але і від вищих сил, що якби вони втрапляють не в ті цілі, ще раз кажу, які, в які планують влучати. Але хочу вам сказати однозначно, що наступу на Харків не буде. Так, він планувався, планувався і не один раз, але от в квітні місяці, я взагалі його не бачу, того наступу, але ви знаєте, що події можуть змінюватися, тому в квітні місяці наступ на, наступу на Харків я не бачу. Подивимося про вашу роботу, чи буде нова. Так, нова робота буде і дуже скоро, хочу вам сказати. І е, дуже класна робота, повірте мені, тому що, от бачите, карта смерті і, і смерті, карта сонця каже про те, що у вас відбулася трансформація, коли е, ви якби покинули роботу, не бачу поки що з якої причини, у вас відбулася трансформація, і та робота, яка ви, яку ви знайдете, вам буде подобатися навіть краще, навіть більше, ніж стара. М-м- Так, дивимося далі. Вітаю, велика вдячність за ваші відповіді. Дякую вам за такі хороші, прекрасні коментарі. Працюю для вас, щоб допомогти кожному. Питання. Яка доля Туреччини? Чи безпечно тут залишатися? Місто Анталія. Чи будуть природні катаклізми? Спасибі. Дивимося. Яка доля Туреччини? Давайте доля Туреччини – це таке досить загальне питання. Давайте подивимося, чи будуть катаклізми Анталія. А ось, шановна, не знаю, як вас звати, але хочу сказати, що ще до середини літа в Анталії залишатися безпечно. Потім дійсно можливі дуже великі катаклізми, пов'язані із водою. Про це вже не раз говорили, і наразі карти мені це підтверджують. Тож, якщо все ж таки маєте змогу десь з середини літа знайти собі чи інше місто, чи іншу країну переїхати, то скористайтеся, будь ласка, підказкою карт, тому що це важливо. Тому що так, як я бачу вас, ви довгожителька і ви не даремно турбуєтесь, тому що вас сили оберігають і дають вам підказку про те, що це не те місто, де ви маєте залишатися, адже вам тоді буде грозити небезпека. Ви маєте пошукати інше місто, у вас ще є час до середини літа. Дивимось далі.
Так. Дивимося далі. Покровськ. Танечка, скажіть, пожалуйста, нам за Покровськ. Тут все дуже гучно і дуже рядом. Так, запитували не раз, відповідаю на квітень місяць. Дивіться, Покровськ буде гучно і далі, але є дуже великий захист. Тут потрібно берегти себе, тобто я не бачу це місто в окупації, але дивіться, дев'ятка мечів, гучно буде, хоча великих руйнувань і жертв я там не бачу. Квітень місяць ще, на жаль, для вас буде гучним і гарячим, але все ж таки а, загроз таких великих і значних я не бачу. Ну таке, знаєте, як, на жаль, це вже для вас стало е, побутовим, щоденним. На жаль, ось так воно і буде продовжуватися. Так, дивимося далі. Ось так, за, про, тут питання про сім'ю. Давайте подивимося. Що їх ожидає? Син Євгеній, двадцять друге нуль восьме сімдесят третє. Що, що очікує? Дивіться, це дуже потрібно робити детальний розклад, щоб, тобто, ще раз уточнюйте, яка сфера вас цікавить? Здоров'я, особисте життя, гроші, фортуна, робота, магічний вплив. Але що чекає, ще раз кажу, любі мої, це загальні питання, потрібно конкретизувати. Ось Максим, двадцяте, внук Максим, двадцяте нуль перше дев'яносто сьоме, можу подивитися, тому що є конкретне питання, чи жениться. Чи жениться Максим і коли? Так, жениться. І дуже скоро, я вам хочу сказати, протягом півроку Максим жениться. Дуже, дуже швидко, я вам хочу сказати. І е, Дениса, чи торкнеться мобілізація, вісімнадцяте одинадцяте нуль друге. Коснеться. На рахунок Дениса можете, є можливість отримання там якоїсь повістки, але е, це максимум, що буде, мобілізація не торкнеться. Е, чи варто е, евакуюватися з Мирнограда? Чи варто евакуюватися їм з Мирнограда? Так. Ось евакуюватися особливо їм варто, тому що є якась загроза сім'ї якось потрапити. Е, ну, от є люди, в яких є загроза, а є такі, які навіть можуть там знаходитися в центрі обстрілів і загрози їм нема. Тож вашій сім'ї я хочу сказати, що загроза є, і я рекомендую, нас, на, настійливо я рекомендую, наполегливо, перепрошую, вам звідти, їм, верніш, евакуюватися. Дивимось далі.
Так, дивимось, багато питань. Тут так, переживаю за синів. Артем і Антон, доброго вечора. Я так розумію, що переживаєте швидше за все за, не так за долю, як за ту ж мобілізацію. Чи торкнемося? Давайте подивимося. Артем, п'ятнадцяте нуль друге дев'яносто перше. Чи є так, хвилювання матері? Дуже сильна молитва. Дивіться, хочу сказати, що е, син Артем, якось в нього є ем, така ем, схильність, у нього є схильність до якихось е, пороків. Тобто це або випивка, або наркотики, або якісь гральні, не знаю, там ставки. Тобто однозначно є схильність, тому тут треба дуже сильно бути уважним, слідкувати і дивитися, дуже уважними. Спостерігайте, будь ласка. На рахунок мобілізації його я не бачу. Антон, вісімнадцяте нуль сьоме вісімдесят шосте. Також дуже сильно, я хочу, не знаю, як вас звати, дуже сильно впливає на них і на їх долю ваша молитва. Дуже сильні ваші материнські обереги, тому я вам рекомендую їх і далі з ними працювати і так, таким чином оберігати ваших синів. Дивіться, ось для Антона є вірогідність бути мобілізованим. Отут вірогідність є і вірогідність дуже велика. А, так, питання. Моя дочь Лилия, перше ноль четверте восемьдесят шостого, вернулась в Харьков. Обстановка сейчас напряженная в городе. Два вопроса. Нужно ли ей выезжать? И как будут развиваться отношения с парнем, которым она сейчас дружит? Не написала ім'я парня, хлопця, але давайте подивимося, чи варто повернулась в Харків Лілія, чи є загроза. Я, я вам хочу сказати, що виїжджати Лілії не варто, дивіться, випала одразу карта закоханих. Тобто це означає, що в неї зараз дуже гарно розвиваються особисті стосунки. Можливо, вона стоїть навіть на порозі побудови такої міцної, гарної сім'ї, турбується зараз якось про заробітки. Ви знаєте, не дивлячись на те, що Харків в дуже великій зараз, ну, небезпеці через обстріли і ті е, ворожі атаки, для доньки Лілії загрози нема. І е, з цим хлопцем, з яким вона зараз, навіть по її аурі видно, що вона зараз дуже в такому активному розвитку стосунків, які, можливо, і швидше всього приведуть до побудови дуже міцної, гарної сім'ї. Так, доброго дня, Тетяно, вражена вашими розкладами, благодарю.
Дам відповідь на запитання мамі. Син залежний від алкоголю, чи зможе він вилікуватися? Дмитро, двадцять восьме, двадцять перше нуль восьме вісімдесят п'яте. Алкоголь – це зараз, на жаль, дуже велика проблема, не тільки чоловіків. Давайте подивимося, чи це у нього залежність, чи це можливо, чому він взагалі п'є. Так, залежність у нього є. Це, я вам хочу сказати, не магічний вплив, це дійсно залежність. Я би вам, бачите, навіть король келихів, я би вам радила все-таки подумати і поговорити з ним, щоб його закодувати якось, або е, там, де лікують от саме нарко- і алкозалежних, можливо, якийсь центр, тому що це важливо, адже якщо на це не звернути увагу і якщо так продовжиться далі, це для нього може дуже плачевно закінчитись. Тому тут потрібно тільки е, лікування. Тут не допоможе ніяка магія, ніякі ритуали, тільки саме лікування, або центр, або кодування. Ну, я би, в принципі, вам все-таки рекомендувала звернутися в якийсь центр алко-нарко-, наркозалежних, тому що а, чому у нього є залежність? Залежність, швидше всього, так як я бачу, у вас була в родині, і це йому передалося. Тому тут треба працювати навіть з головою, з психологами, з терапевтами, які займаються цим питанням. Але, будь ласка, зверніть увагу, тому що якщо це лишити так, як є, все може закінчитися плачевно. Дивимось далі. Скажіть, будь ласка, їду на роботу в Іспанію, як швидко знайду роботу? дванадцяте березня шістдесят першого року, Валентина. Так, чи знайде роботу Валентина в Іспанії? Краще задати так. Так, роботу ви знайдете. І бачу, карта місяця показує, що дуже сподіваєтесь, дуже гарна буде робота. І я навіть скажу, коли в п'ятому місяці, тобто в травні місяці, ви вже будете на роботі. Дуже швидко, дуже вдало вибрали місце, дуже якось вдало вибрали е, місто, і у вас все обов'язково вийде. Бачу, гарний прибуток буде, тобто ви на правильному шляху. Так, доброго дня, Таня. Я вже неодноразово зверталася з таким питанням, чи зроблять мені операцію. Наталія, двадцяте нуль сьоме п'ятдесят п'ятого року. Давайте подивимось, чи зроблять операцію. Так, операцію зроблять, але я бачу, що вам від того, до того, щоб її зробити, потрібні фінанси. Тобто вам якось не вистачає фінансів. Наталія, бачите, карта Сонця показує, що е, операція все-таки буде, бачите, семірка мечів, буде точно, принцеса мечів, і буде дуже вдалою ця операція для вас, але я бачу, що ви її зараз не робите саме через брак фінансів. Ось, але операція буде, і операція буде вдала. Юля, чи є на мені порча? Якщо є, на що зроблено? Дякую за відповідь. Юля, двадцять четверте нуль третє вісімдесят п'ятого року народження. Дивимося Юлію, чи є на Юлії порча.
Юлічка, на вас порчі однозначно нема. Ну, тут якась інша. Якщо у вас, ви відчуваєте, що у вас якісь негаразди, я бачу, що у вас відсутність іде по фінансах. Ось дуже такий пробій, е, і на особистому, до речі, теж. Але тут е, справа точно не в порчі. Тут вам треба працювати із е, каналами свого роду, подивитися, там проблема якби в ваших кармічних вузлах. Тому зверніть увагу, будь ласка, на вашу дату народження, зверніться до майстрів, чи навіть подивіться самі і розберіться, що не так, адже це можете виправити тільки ви. А, так, питання теж особистого характеру. Добрий вечір, мене звуть Оксана. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи зустріну я свою людину, чи не залишуся сама? Була два рази у шлюбі, невдала, дата народження двадцять, двадцяте нуль четверте вісімдесяте. Так, Оксаночка, дивимось. А я вам хочу сказати, Оксаночко, що ці шлюби, в яких ви були, це були зовсім не ваші люди. Це були зовсім не ваші люди. От бачите, навіть показує, навіть якби ви не казали, я би сказала, що два рази ви були в шлюбі. Я так бачу, що навіть в одному з них у вас швидше всього було насилля. Якісь ці такі, ну це просто не були ваші люди. Просто вам ще був не час. Я вам хочу сказати, що е, в цьому році ви вийдете заміж. Ближче десь до середини осені, але ви зустрінете свою людину. Це буде людина молодша від вас. Бачите, карта закоханих і, можливо, навіть якось зв'язаний з військовою справою. Це буде прям ваша людина і те, що ви вийдете заміж. Тобто нема ніяких порч на вас. Просто вам ще був не час, а ви швидше всього спішили в той заміж, бо, знаєте, люди сказали. Не варто було цього робити, і ви самі знаєте. Але вас жде, чекає в цьому році ваша людина, і, можливо, ви вже навіть з ним і знайомі, можливо, ви з ним якось чи спілкуєтесь, чи в переписці, чи якось так знайомі. І обов'язково я ще хочу сказати, наголосити на такому важливому факторі, Оксаночка, що ця людина буде молодшою від вас. Дивимось далі. А, так, доброго дня. Син, не написали ім'я сина, пройшов медкомісію. Чи потрапить він на фронт? Дякую. Дата народження сина. Давайте будемо дивитися по даті народження сьоме нуль перше вісімдесят шостого року. Чи піде? Так, на фронт він потрапить. Це точно. Не хочу вас лякати, можливо, будуть навіть якісь поранення невеликі, незначні, але а, точно він буде живий, точно йому там не загрожує якась смертельна небезпека, але можливість туди піти є і дуже така, знаєте, значна. Але не хвилюйтеся, він повернеться звідти живим.
А, так. Угу. Ось дуже е, таке гарне питання, тому що ми завжди за тих людей підтримуємо тих людей, хто підтримує друзів наших менших тваринок. І тут якби питання від Наталки двадцяте дванадцяте п'ятдесят п'яте. Дуже хвилює робота, бо отримую притулок тварин. На моїй роботі дуже нестабільна перспектива. Чи зможу утриматись успішно і працювати? Якщо ні, то чи матиму можливість заробляти? Так, чи яка перспектива? Так, чи можу утримуватись і працювати? Чи можу утримуватись і працювати? Бачу, що зараз дуже великі проблеми. Ви, як вважаєте, що ви лишились сам на сам, що мало допомоги зараз, ви самі ледве-ледве тримаєтесь. Так, дивлюся, що просід по фінансах не вистачає. Але дивіться, що я бачу. І дуже добре, чому я звернула увагу на це запитання. Будь ласка, якщо є така можливість, напишіть мені в особисті, тому що вам потрібна підтримка. Підтримка волонтерів, підтримка людей. Я таких людей знаю, які займаються саме допомогою людям, які тримають притулки для тварин. Тож напишіть мені, будь ласка, адже тут по картах видно, що вам треба підтримка і у вас все буде гаразд. Я зможу вам всім допомогти, тож, будь ласка, напишіть мені в особисті, і я сконтактую вас з людьми, які займаються волонтерством і допомогою саме таких людей, як ви. А, угу. Так, дивимось далі. Далі, далі, дуже багато питань, дуже багато. Е, мій син Сергій, двадцять сьоме дванадцяте вісімдесяте. Чи знайде другу половинку? Дякую. Чи знайде? А, в цьому році точно ні. Але бачу, о, він щось не закінчив ще, ви знаєте, в нього якісь з цим є дуже великі е, проблеми. Ось показує мені. І е, у нього це, чому він не може знайти, це не просто так. Це те, що зв'язане у вас е, з родом, з родовими програмами, з негативними родовими програмами. І тут треба виясняти, тому що якщо це питання не розкрити і не вияснити, то він, на жаль, залишиться сам. Але якщо звернути увагу на оці родові негативні програми установки, то шанс знайти другу половинку у нього є. Ой, дуже важке питання, дивимося. Син Владислав, двадцять першого нуль третього дев'яносто п'ятого, коли вернеться додому з війни? А, так, коли вернеться додому з війни? Давайте подивимось, чи вернеться, перш за все. Чи вернеться?
Дивіться, вернеться, але якось я не бачу, що скоро. Я... В нього дуже великий захист від сили вашого рода, дуже великий <clears throat> захист, але е, скорого повернення я, на жаль, ще не бачу, ще буде служити. Не можу побачити по даті, на жаль, тому що бачу, що це ще буде, на жаль, не скоро. Також питає за себе, е, теж не написали імені, е, болить нога, чи це е, хвороба, чи прокляття, друге, десяте, сімдесят п'яте, хвороба чи прокляття. Хочу сказати прокляття. От карта дьявола і суд. А, хтось вважає, що ви були несправедливі з ним. І а, дійсно вас дуже прокляли. Тож зверніться, будь ласка, до когось з спеціалістів, щоб почиститися, або зробіть хоча б це в домашніх умовах. Я впевнена, що у вас це вийде. Дивимось далі. А, дуже багато питань. Буду старатися дивитися всі. Доброго, до, до, дорогая Танюша, что в ближайшее время может быть со Светлодарском? Он находится в Донецкой области. Там моя квартира осталась. Так, дивимося, Світлодарськ. Давайте подивимося на весну Світлодарська. Поки що, поки що ситуація із Світлодарськом не зміниться і буде такою, як і є. Ситуація дуже важка, дуже неприємна. А, уїхали в Нікополь. Ой-ой-ой. Ні, ситуація не зміниться, я вам хочу сказати, з цим містом, а тільки погіршиться найближчим часом. У вас можуть бути якісь руйнування або поруч з вашою квартирою, або навіть якісь влучання. Тобто я бачу точно. А, так, чи зможе Вікторія, це питання від Вікторії, чи зможе вернутися в Світлодарськ Вікторія, благодарю, во благо, дивлюсь, чи зможете повернутися. Так, Вікторія, так, ви повернетеся, коли от ситуація зміниться, ви повернетеся, але не раніше осені. Не раніше осені, і тільки восени вам є можливість повернутися у своє рідне місто. Дивимось далі. Дуже хвилююсь за рідних, місто Слов'янськ. Яка загроза місту, Наталія, п'ятнадцяте нуль перше шістдесят сьоме та рідним. Прекрасне місто, просто обожнюю його, дуже часто бувала і буваю, до речі, до сих пір. Але давайте подивимося, Слов'янськ. А, руйнування бачу найближчим часом, весною.
Навіть бачу не тільки руйнування, а навіть і жертви. На жаль. Тобто, якщо навіть десь це, ну воно завжди, бачите, шестірка мечів, там уже люди настільки до цього звикли, місто в небезпеці. Дев'ятка, шестірка мечів, місто під ударом, але місто вистоїть, карта закоханих, місто вистоїть і буде з часом розвиватися, тому що я знаю, які прекрасні речі виготовляють в цьому місті. Дивимось далі. Так, дивимося далі. Доброго дня, Віталій, двадцять шосте дванадцяте вісімдесят шосте, алкогольна залежність, яка його доля? Ми, здається, дивилися вже сьогодні дуже багато по алкогольній залежності, дуже багато. Також, як і попередньо, я дивилась, потрібне лікування. А ні, а Віталій залежний не просто так. Лікування, воно, звичайно, потрібно, але зверніть увагу, адже е, ви ж самі розумієте, що це в нього якесь не, там, не родове, тобто, в принципі, я в сім'ї не бачу таких алкоголіків, в родині не бачу. А тепер дивіться, а Віталій, на Віталію точно був приворот. Точно був приворот, і зараз це якби зворотня сторона, негативні наслідки того привороту. Тож рекомендую звернутися до майстрів. І останнє питання на сьогодні. Питання по Вінницькій області. В одних своїх прогнозів я сказала, що Вінниччина, до, саме Вінницький регіон, до кінця березня постраждає, тобто будуть якісь прильоти випадкові і будуть руйнування. І дійсно, од-, одразу після прогнозу, на жаль, це було так. І тому питання від, жит-, від жительки Вінниччини, чи будуть і далі через саме Вінницьку область такі руйнування. Дивлюся. Так, небезпека є, руйнування ще будуть. От такі, дивіться, будуть дуже якісь великі через Вінниччину, от атаки на великі міста, саме король мечів через Вінниччину. І також ще будуть в регіоні дійсно якби, падіння уламків і руйнування або будинків приватних, або якихось там, ну, такі незначні руйнування, але вони будуть точно. Тож будьте обережними, не нехтуйте тривогами, адже квітень місяць, на жаль, також буде гарячим. Та я впевнена, що вистоїмо. Також не, не всім встигаю відповідати, але буду робити максимально більшу кількість блогів, щоб не оминути кожного глядача своєю увагою і допомогти. Усіх благ! До зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.